Всім хай, народи, з вами Køtangentz 7 і Приплуг. Ну, ми зараз будемо страдати повною хуйньою.
Ти мене вже заїбав, ти сьогодні на сервер зайдеш чи ні?
<laughs> На стрімі.
Блять, де моя нахуй? Де мій мануал до клавіатури, йобаний Йосип? Найшовся нарешті, блять. Сука. Тут є, блять, щось про стрілочки вверх.
А.
Я досі не поняв, як, блять, стрілочки вверх. Сука. Тут є щось про стрілочки вверх, суки ви.
Так, сам. Треба якийсь текстурпак. Я кинув паті. Ні, не кинув. А, ні, ти маєш. Давай, завданки я сам активував уже. Що, ми виконуємо токсичний дощ?
Та йди Джек. Да. Сука.
А, забий.
Блять, я чуть стіл не роз'їбав.
Ой-ой-ой. Ні, я просто хотів. Так.
Я постараюсь не послати тебе нахуй. Клавіатура, блядь, тільки через 2 дня приїде. Йобаний його рот, блядь.
Оце
Що, щас прям токсичний дощ?
перевірю. Перевірю.
Ну купи 16 блоків і вийде. Вони всі блоки постепенно исчезають, чи так?
Поступово.
Ну, Гелато, це, чесно кажучи, не та мапа, яку я хотів використовувати. У мене пів стака блоків зникло, поки я стояв там.
Ой.
Сука, у мене вже гори. Я одного вбив.
Окей, йду, йду, йду.
А у мене інструменти теж зникають!
Бля.
Що?
Що?
Мені треба четверту кірку.
А! Ох, блядь. Хуйово.
Все проїбали, забий в яйця.
І не брікнув, якого хера? Цікаво, у мене меч теж зник. Не дай Бог, сука, ти не брікнеш, я тобі, блядь, сказав.
Та, блять. Опять. У мене блоки зникли, я хотів заблокинути.
Боже, заїбав!
Я розумію.
Сука.
Ні, на фу єбля каже, я розумію, що я це здував.
Блядь, мені брікнути треба.
Та.
Все, інструменти зникнули. Все. Пізда каністрі, блядь. Роз'їбали.
Як це проходити? Проплок.
Каком доверху, блядь.
А! У мене. <laughs> У мене
Блядь. Ну сир, сир.
теж такий інструменти.
Треба.
Серіал, я вграю, але це типа, я розумію, що воно бомбить від цього.
Коротше, у мене є тактика. Я купив дофіга блоків. Будуть зникати блоки, а не щось інше.
Так, я знаю. Якщо ти заблокинешся, то не буде нічого зникати. Красава.
Ладно, гілато це. Can you hear, блядь, speed нахуй? Не вмієш грати, ти єблан, блядь.
Хто я?
Не ти. Дощ. Задетектить. Вбий його, не вб'єш, сука, ти пі...
Це рашити.
Ну, можна сказати взагалі і так, але відчасті не так. Що? Я не можу зверху поставити нічого.
Якщо ти зверху стоїш, то цей, то не зникає нічого.
У мене ще хайпіксель на українській мові. У мене він зазвичай на англійській. Що це? А ти тільки, блядь, 2 роки.
З тебе алкоголь ще не вийшов?
Вийшов вроді.
<laughs> Ладно.
Ні, я просто веселенький.
Та я вже поняв. Та,
У нього броня, ми або проїбали, або проїбали. У нього вже броня. Я меч переклав в інший слот, я із-за цього його не вбив і не брікнув. Що, боже? Це такий insane просто. Ти педік.
так я стояв увесь час на цей от.
Раді спліта?
Так.
Сука, ти мене заїбав вже стопить. Ти моє єдине убіжище від цього доща єбено. І то.
Фу, це. Я дивився це в одному з відосиків.
Блокін, блядь. Блокін. Ти так.
Бля, ну ні, ну я майже брікнув, ну шо? Сука, такий челендж. Ну, у мене є тактика.
А що за тактика?
Ну, взагалі це тактика, але я зробив ще тактику. Я типа таке убіжище нам таке роблю.
А, вот это. Окей.
Блоків.
Я генератор нам буду качать, бо нам треба він. Як на мене. Що думаєш?
Блять, мене таке відчуття, якби я тобі ніколи й не згадував, блять. Ну ти мене вже заїбав з тим генератором. Це просто пізда. Блять, сильно по столу йобнув. Вони мене бісять вже, ну проти них неможливо грати. Я ебал игру, как будто шлюху. Подожди минуту. Не дай бог Køtangentz. У нього три емеральда.
<laughs> У нього ніхуя не було.
Ні.
Ай-яй-яй! Ай, ладно, похер, я вже і так все всрав.
У мене 36 блоків, я якщо.
<laughs> Я і здохну. Звісно. Спліт. А, ні-ні.
Ну то ти жди мій нема.
Давай, брікай, брікай.
Ну за що?
А.
Ну за що, боже?
<laughs>
Ну за що? Ну у мене нічого нема, хлопці, що ви робите? Коротше, я беру, закупаю трильярд просто блоків і ТНТ ще плюсом.
У мене палку на нокбек закупити.
У мене мало блоків. Треба хоча б стаків 8. Я їбал. А, у нас тип на базі.
А.
Причому їх два.
Блять.
Ну ти серйозно? Просто ноль інфи, ти мені нічого не сказав, що у нас на базі два типа, на що на нас біжить два типа, ти серйозно?
Вибачаюсь. Вибачаюсь, я за. Рягай next.
Я в Київ щас, я, блядь, беру білети в Київ купляю. Сижу, блядь, на фул єблі граю, а воно. А воно, блядь, куркало нахуй.
Ну. Курко. Стоп, а що таке курколо? Блядь, це найгірша карта, блядь. Ну що, погнали?
У мене.
Все, я назад поновив трансляцію. По ідеї має працювати.
Так, сам. Куби. Сейчас заходжу.
Що?
Ща в куби заходжу і цей от. Конечно. Ти тут?
Да.
Вона якась параша з нетом, тому він у мене нормально працює, він у мене тупо лягає нахуй. Ти мене нормально чуєш?
Що?
Ти мене нормально взагалі чуєш?
Да.
Буду фіксити свій нет. Боже, чому в мене на Linux такого не було? Чому в мене на Windows 10? Ладно, вибачаюсь. Що?
Що?
Пішов далі грати в БВ?
А стрім.
Стрім є. Що за карта? Нормальна карта? Чи ліпше? А, нормальна карта чи ні? Питання.
Нормально, бо мід можна легко лутати. Спокійно, я би сказав.
Давай так, немножко тактики галактики. Ми зносимо сусідів і піздуємо зразу на.
А чого ти думаєш, що ми сусідів по фастіку знесемо?
Я на це принаймні сподіваюсь. Тут. У мене 20 блоків, хелпа.
А у мене щас ноль буде.
Чего? Від нас червоний з'їбав.
Куда?
Кудись по невідомому напряму.
Я упав! Ні, боже. Та я опять впав! Ну що це за бред?
Я опять впав! Чортів його забирай. Чортів біса його забирай. Та я опять чуть не впав, ви мене вже заєб...
Ай-яй-яй-яй. Я думав, що добудуюсь. Ех.
І тут нам такий мостик пробілдив, аби ми ходити могли спокійно, а ти, блядь.
Цей от. Хотів пройти. А якщо ти за міст, то дякую.
На нас зараз підуть через цей.
Ще раз.
Зелені. Зелені через цей. Через сайт підуть, maybe. Ну диви, у мене є ідея одна, як можна грати в цю хуйню. Коротше, я ще 4 даймонда збираю і просто на 5 минуті ЄП кидаю.
ЄП це. Нагадай, будь ласка, що це?
Блять, Ендерперл.
А. Так це не Diamond, це Emerald. Я так поняв.
Яка нахуй різниця? Не душни, а. О! Отбой. Отбой, бо я щас здохну нахуй. Бет, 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 бет! Не дай бог ми бетку в'їбали за тебе, блядь, я тобі сказав, уйобок.
Дякую за інфу.
Я засейвив емеральди, я щас ЄП кину, коли вони підійдуть до нашої бетки, а ти будеш сейвити.
Ага, ясно. Тобто я не сплітаю.
Ну, тобто ти не сплітаєш. Ну все, у мене є і ЄП, і цей, і брічех.
Я кинув ЄП, докинув. Кинув брішех. Задефаєш?
Та, задефаю, вже.
У мене блоків не хватає. У мене 5 блоків, бро.
Несу.
Ну все, я в'їбав бет.
А, конечно. Нас запушили, поки я закупав блоки. Блять. Як це проходити?
Блять, мовчки.
Я вже поняв.
Я якщо що не рекаю.
Та я знаю. Я ж на стрімі рікаю.
Ну Хімоджі казав, Хімоджі перед лівом казав, що ця карта для цього челенджа найліпша.
Хімоджі.
Ти його не знаєш, блядь, ти не редюсер.
Та я якраз таки хотів запитати, хто це.
Редюсер такий. У нього широка ткон пюр була.
Блять. Я тепер розумію, що казав Хімоджі. На рахунок цього челенджа, бо він реально чимось цікавий.
Спліт. Нахуй ти це зробив, блядь?
У них є щось там, дерево, ендерняк.
Я докупив ці в будь-якому випадку бет. Що я впав? Shut up to take my money! Ні, у мене ще всі блоки не буде блоків у мене, блядь. Breaking Bad.
А де ще один синій? Ага.
Чесно кажучи, таке відчуття, як будто би проїбали. Не знаю, вайбік такий присутствує.
А! Вайбік. Вайбом, вайбом. Да.
Я чисто на вайбіку біжу. Біжу на жовту. Ой, блядь.
Привіт. Я чуваку в чаті, якщо відповідаю. Думаю, що я дурачок.
Блядь, ну 9 блоків, ну сука. Ну вбити синього, будь ласка. Я вже і так без блоків, без інструментів, серйозно.
Де ти?
На міду. Я впав в бездну. Ну можна лівнути, ну будь ласка. Ну, сука, дерьмо. Дерьмо.
Ай-яй-яй, я майже засейвився. Блін, неприємно. Сплітаємо? О, сині знищені. Чудово. <laughs> Ну, хоч якось. Чуєш, мені здається, що ми вже не проїбали. Поки що.
Ні, не знаю, вайбік такий присутствує, як будто би проїбали. Проєбаний бой, як будто би.
Ага. А, білий, білий, бет, бет. Я войдусь.
What is white? Fucking L! Сплит. Я ебал игру, как будто шлюх.
На. На, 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 на.
Подожди минуту. Так мені нахуя, голду?
О, так, я можу купити, чудово.
Я не знаю, тут бери хоч і просто бази вистрою, якісь форти, блядь, не знаю. Ну це типа неможливо грати. Сука, я так тупо впав. Блядь!
Ще сірих спробую брікнути. Але не впевнений в цьому.
Та брікай хоч когось, блядь, потім в деф їбейший сядем.
Ні!
Та, блять.
Встиг. Спліт.
Сплітаємо, та.
Я ебал игру, как будто шлюху. Подожди меня.
Треба закупатися стаками блоків для того, щоб просто.
Let's break to gray.
Тут білі можуть нас цей от піджидати, коли ми на базі не будемо. Та блять.
Why to brickist?
А, ну, най так може.
Все-таки челенджі на цьому помогли мені трохи. Я навчився ставити блоки і бити і ставити блоки гарно.
А я залишусь таким же долбойобом.
Лох їбаний. <laughs>
Ха!
Ні, ну типу.
Я перепрошую, я намагаюсь не заржать про блок.
Це тільки здається, що блоки, типа, помагають. На самом деле вони ніхуя не помагають.
А.
Кстати, мінус бет.
Да?
Ну, типа, я чую, як хтось ЄП кинув.
А, ні, це у сірих мінус бет.
Ми єдині, в кого бетка, Køtangentz, це шанс.
Шанс елегантності.
Køtangentz, це шанс купити трапки і не в'їбати цю їбану ігру.
Ходи купуй. Да, достатньо блоків.
Непогано, так би мовити, мовляв, занемовляв його діточку за діточку. Чортів біса його забирай. Що, які трапки качати?
Контрнаступальну і це от, коротше, усі, що можеш, качай. Не знаю, як це правильно пояснити. Типу, от усе, що ти бачиш, качай.
Неси даймонди всі, які бачиш.
Так, сам Сіріуса на базі. Щас спробую.
Ну дивись, по факту виграти цю ігру тільки один варік.
У мене 44, у мене 2 діаманта і 44 блока. А! Базару нема. А, на нас цей от.
Я інькатись не буду, блядь, палку.
Бет. Я войдусь.
Від кого бет? Трап тригер ще не сработав.
Да, але він іде, скоріше за все. Він інвіз просто.
Ну то будь ти на бетці, я попробую вбити хоч когось. Ну, блядь, не дай Бог нам щас брікнуть бет, я тобі сказав.
Та блять, під інвізом, чел. Це піздець. Так тупо.
Забий яйця, Køtangentz, блядь. Ми в'їбали і за тебе, чисто і за тебе, Køtangentz.
Та блять, палкой. Який за мене? Тут чел під інвізом тупо пропушив. Він взяв в один момент дістав палку, скинув мене і все.
Що? Ну та не блядь. Ну не можна було додумати, що в нього буде, що він буде на КБ грати, ти міг на лесінку стати. Який аут буде просто стояти на бетці і тикати когось, коли його може навіть, може він з бетки вже пішов, вижидати майнінг фатік.
Вибач.
Ну ти ж міг на лестницю стати і просто ждати того моменту, коли він почне бет брікати і просто його скинути.
Вибач.
Ну це ж так тупо було, ну в те, що взагалі мозгів нема. <laughs> Сука, хоч бери той соло грай. Горе бедварсер, бля.
Блять. Сука. Та як? Там була анімація полом.
Ну ні, ну мінус інструменти, ну за що?
Та.
Я протягнув час як міг.
Сорян. Блять. Я ненавижу цей челендж.